Маємо дуже цікаве питання, чи будуть покарані особи чоловічої статі, які не стали на захист своїх сімей і своєї країни. Мається на увазі ті, хто не воюють, ті, хто не захищають на фронті, так, але знаходяться в тилу. Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях, так, що ви думаєте з цього приводу, так? Ось, я поділюсь своєю думкою, так, ну давайте подивимося, що чекає чоловіків, які не захищають, так? Ну, ті чоловіки, скажімо так, будуть жити в такій тривозі, тривожитись будуть. Ось, але ну, тут залякування. Тут залякування обманним таким шляхом. Що чекає їх? Буде дуже тако, знаєте, тривожно і неспокійно, і вони будуть, ну, боятися. Чи будуть карати? Ні. Я не бачу того, щоб карали. Будуть намагатися якось долучити до якоїсь такої ще роботи. Тобто якось затягти і не просто долучити, а натиснути, ось, щоб вони долучались до чогось. Тобто, ну, можливо, якось будуть ще придумувати якимись правдами і неправдами, бо тут про брехню. Закони в дію про покарання спішити не будуть в дії, тобто вони будуть всі затримуватися, так? Ось, і це такий довгий процес. Я не бачу тут покарання, от, тому що у чоловіків будуть, скажімо так, тут іде супротив. Тобто чоловіки, ті, які не були, будуть нести супротив тому, що їм можуть намагатись пред'явити. І у них по факту може вийти це зробити. Я скажу свою думку. Скажімо так, є чоловіки, і їх більшість, які працюють у тилу. Вони працюють у тилу, вони допомагають військовим, з них теж знімають військові збори і все інше. Вони працюють на підприємствах, вони підтримують, вибачте, економіку нашої держави і забезпечують всіх інших людей тими чи іншими речами. Тобто ті чоловіки, які не воюють, але працюють у тилу, вони теж необхідні. Теж необхідні, розумієте? І є моменти, якими не можна замінити жінку в роботі, яку робить, наприклад, чоловік. Так? На полях, на фермах, на заводах. Тобто ці люди теж виконують свою роботу. Кожен повинен робити свою роботу. Це моя думка. Не всі повинні бути.